Всім привіт! Давненько я не записував відео, так як і роботи багато, і в кожного своє, як то кажуть. Сьогодні ми розберемо отакий автомат А К шістдесят три три М Г на п'ятсот вольт. два з половиною ампери. Так, працює він гарно. І десь я бачив рік. Ось. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий. І відразу питання постає. Може, хто знає, скільки вони коштують? Тобто, за скільки їх скуповлюють оці, так сказати, скупщики автоматів. Мені цікаво, за скільки вони їх купляють і скільки реально можна дістати грошей з такого автомата. <clears throat> Так що давайте розбираємо. Ану подивимось, може, вийде цю пластину відразу зняти. Скажу відразу, попався він мені на халяву. Так що це вже великий плюс. О, дивіться, які тут мідні трансформатори стоять. Болтики новесенькі. Так як той він не був у використанні. От і добре. Розберемо, побачимо, скільки в ньому всього доброго. Так, коротше, розкручую і показую, яка серцевина. Зняв верхню кришку. І тут в нас, виходить, контакти ще є ось. Не знаю, срібло чи не срібло. Але більшість того, що срібло, а не срібло на міді. Ну, побачимо. Потім от там стоять якісь контакти, будемо бачити, які вони там. І це, я так думаю, посріблення, напевно. Можливо, і ні. Побачимо ще. Капни, капнемо хромпику. Так, ну такий він поки що. Розбираю повністю і показую, які попадаються там контактики і детальки.
Розбір помаленько просувається. Катушечки непогані такі, важкенькі. Мідяха хорошенька. Але включився не через те. До цих контактів, що з цієї сторони, ще не добрався, а добрався до цих. А вони тут, ох, йо-майо, які шикарні. Ви тільки подивіться, яка глибина контактів. І їх в нас получиться аж шість. Получається нехреновий такий автоматик. Дивіться, з цієї сторони і йде на цю сторону. Це так, оце так у нас попався автоматик на халяву. Ну що, розкручую, вже роз, роз, розбиваю цю фігню. І будемо дивитися, які в нас тут контакти тоді вже. Я ще їх, я їх бачу, але якої вони глибини, ще поки не зрозуміло, так як в металі. Отак в нас вийшло з розборчиком. Зараз я ще поперебираю мідь, латунь, залізо, а по контактах в нас ось так. Ці у нас получаються магнітні, але великі. Це в нас все не магнітні. І це в нас все не магнітні. Тут трошки менші, десь приблизно в два рази. Але вони є і гарні. І це все в нас йде ще й посріблення. Ну, все, відпаюю контакти, розбираю метали і все підсумовуємо, яка буде в нас вага цих всіх контактиків і міді, і латуні. От і закінчив я розбор халявного автомата А К шістдесят три сімдесят четвертого року випуску. І у нас ось такі результати. Посріблення сто десять грам, латуні сто грам, міді триста грам. Ну, я врахував міді двісті, плюс посріблення сто, виходить триста грам міді. Тепер по контактах. Магнітного вийшло шість цілих дев'ять десятих грама і немагнітного вийшло п'ять цілих чотири десятих грама. І тепер я вам показую, який з цього вийшов результат. По металах дев'яносто гривень, магніт не магніт вийде вісім грам чистого срібла.
Так, посріблення, з такого посріблення вийде один грам не більше срібла. І того вийде дев'ять грам срібла по тридцять гривень, двісті сімдесят гривень, плюс дев'яносто гривень за метали. І розбор такого автомата вийшов з переробкою буде триста шістдесят гривень. Ну, хай віднімемо кислоти. триста гривень чистими з такого автомата. Так що отакий в нас получився непоганий результат з такого в нас А К шістдесят три. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.